Тотальна атака на Росію і, зокрема, Москву. На столиці рашистів падають бомби, лунають вибухи, палають будинки і вулиці. Схоже, дісталося і багатим рубльовкам та барвіхам, скрізь полум'я та вогонь. Зміна влади у Сполучених Штатах Америки пройшла настільки ефектно, що аж Москва вибухнула, а вогонь вкрив Ерефію. Такого жаху там, напевно, ще не було. А відео вибухів рашистів дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У Москві вибухи, масована атака на Росію та столицю Ерефії. Скрізь вибухи і палають будівлі. Справжній апокаліпсис наяву. Рашисти заявили про небезпеку, адже цього разу столицю окупантів накрили понад десятки дронів та вибухів. Про це повідомляє мер Москви Сергій Собянін у своєму телеграм. За інформацією РосЗМІ, у московських аеропортах Внуково та Домодєдово увели навіть план «Килим». Його оголошують у тому разі, якщо загроза враження літаків або було зафіксовано перетин кордону Ерефії. Роботу аеропортів обмежили. Вони не приймали та не випускали літаки. Спочатку Собянін повідомив, що нібито у Раменському міському окрузі помітили літальні об'єкти, які летіли на Москву. Потім він заявив, що їх десятки, і, за його словами, ППО нібито працювала у міських округах Раменське, Домодєдово та Коломна. Ще через декілька хвилин Собянін заявив про ще більш масштабну атаку. Загалом, за його словами, рашистська ППО у Підмосков'ї побачила десятки літальних об'єктів із вибухівкою. При цьому рашисти у мережі публікували кадри з прольотами дронів. Ну і також повідомили, що після вибухів у Підмосков'ї виникло декілька пожеж, зокрема на місці атаки БПЛА у підмосковному Софійному горять житлові будинки, повідомляють очевидці. Також повідомляється про пожежу у районі Кратове під Жуковським у Підмосков'ї. Рашисти написали, що кількість БПЛА, що летіла на Москву, зросла до 32. Напередодні у Москві стався вибух у п'ятиповерховому будинку, внаслідок чого є трьохсоті. Про вибух у будинку повідомили рашистські пропагандисти. Ну а тим часом у місті Брянськ Рашистської Федерації також пролунали вибухи та велася робота ППО через повітряну атаку. Після цього у районі міста сталися пожежі. Під удар дронів могла потрапити військова частина. Про це повідомляє телеграм-канал губернатора Брянської області Олександр Богомаз та рашистські медіа і пабліки. Російський чиновник розповідав про нібито відбиття силами і засобами ППО атаки із застосуванням безпілотників літакового типу на область. Ну а пізніше заявив про начебто фіксацію десятків БПЛА у небі над регіоном. Разом із тим у брянських телеграм-каналах стали з'являтися численні кадри із пожежею та лунали повідомлення, що ціллю повітряної атаки могла бути місцева військова частина. Незабаром губернатор Брянської області підтвердив інформацію про загоряння. Проте став стверджувати, що, цитую, внаслідок атаки безпілотника у Брянську сталося займання нежитлових будівель. Ну і також рашист додав таке. Усі оперативні та екстрені служби працюють на місці. Інформація про наслідки уточнюється. Між тим, в рашистських медіа та осінт-аналітики вони пишуть, що удар дронів міг бути по 1060-му центру матеріально-технічного забезпечення Збройних сил РФ.
Утім, ця інформація не підтверджена. Напередодні серія вибухів пролунала у місті Алексін, що у Тульській області РФ. Пізно вночі регіон атакували невідомі дрони. Під удар міг потрапити місцевий хімічний комбінат. Ну і також БПЛА могли атакувати Алексінський дослідний механічний завод. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали, зокрема опозиційний «Астра». Місцеві повідомляють про щонайменше 11 безпілотників. Ну і також у своїх чатах рашисти бідкалися про серію гучних вибухів. Перед цим окупанти писали, що Тульську область атакують дрони та в регіоні начебто працює ППО. У мережі ж пишуть, що ціллю атаки дронів став місцевий хімкомбінат, але серед іншого підприємство виробляє боєприпаси, полімери, лакофарбові та інші композиційні матеріали для військово-промислового комплексу РФ. Його продукцію використовують у автомобільній, гірничодобувній, нафтогазовій, будівельній, аерокосмічній галузях, атомній промисловості, авіаційній промисловості та спецхімії, суднобудуванні та у військовій промисловості. Окрім того, під удар міг потрапити і Алексінський дослідний механічний завод, який також займається оборонною продукцією. Традиційно ворожа влада похвалилася роботою ПВО, начебто все збили, а що не збили, впало саме. Зокрема, губернатор Тульської області Дмитрій Міляєв визнав атаку. Однак, за його словами, шкоди не робили не безпілотники, а їхні уламки. Пошкоджено скління приватного будинку, і він додав, що трьохсотих немає. І на місці працюють спеціалісти оперативних служб. Про удар по заводах він традиційно замовчав. Додамо, що від Алексіна до кордону з Україною приблизно 400 кілометрів. Варто зауважити, що окупанти отримують удари по своїй території виключно через те, що самі не полишають спроб завдати Україні втрат. Так нині окупанти знову влаштували повітряну атаку на нашій Україні. Про деталі повідомили у повітряних силах. Далі цитую повідомлення. Противник атакував рекордною кількістю БПЛА. Протягом ночі радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 145 повітряних цілей ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу, йдеться в повідомленні. Нині підтверджено збиття 62 БПЛА противника у Одеській, Київській, Житомирській, Харківській, Полтавській, Сумській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернігівській, Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій та Донецькій областях. 67 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще 10 рашистських БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Молдови, Білорусі та Ерефії. Внаслідок атаки окупантів удару зазнала Одещина та інші регіони. Пошкоджено багатоквартирні будинки та приватні володіння. Попередньо минулося без втрат. Потерпілим надається допомога, додали у відомстві. Ну і також нагадаємо, що днями українська столиця теж зазнавала атаки ворожих дронів. Тоді повідомлялося про роботу протиповітряної оборони. У той самий час у районі Києва було чути і декілька вибухів. Пізніше керівник КМВА Сергій Попко розповів, що над Києвом фіксували кілька ворожих безпілотників. Він додав, що робота ППО триває. Ну і згодом стали відомі перші наслідки ворожого удару.
Про них у своєму телеграмі написав мер міста Віталій Кличко. Уламки БПЛА впали в Голосіївському районі. За попередньою інформацією, палають гаражі. Екстрені служби прямують на місце. У Голосіївському районі, де впали уламки БПЛА, ударною хвилею пошкоджені вікна в деяких квартирах житлового будинку. Звернень до медиків наразі не надходило. У місті поряд, де розташовані гаражі, палає приміщення СТО. Працюють пожежні. До медиків там теж ніхто не звертався. У Печерському районі палали верхні поверхи багатоповерхівки. Там довелося евакуювати людей з будинку. Як відомо, нині у багатоповерхівці на Печерську внаслідок падіння уламків БПЛА займання сталося на 33-му поверсі. Тоді ж стало відомо про те, що у Солом'янському районі столиці уламки БПЛА впали на подвір'я приватного будинку. Горіло на відкритій території. А в Оболонському районі сталося загоряння на верхніх поверхах бізнес-центру. Окрім цього, у Подільському районі Києва сталася пожежа у двоповерховому приватному будинку.
Тим часом росіяни, ну принаймні російські пропагандисти в односторонньому порядку говорять про те, що нібито припинять ракетні удари по Україні. Звісно, в нас це прокоментували. Отже, ворог наразі накопичує ракети на аеродромах стратегічної авіації. Рупори Кремля, путінські пропагандисти заявляли, мовляв, вирішили припинити масові ракетні удари. Втім, в Україні, звісно, цю інформацію називають вкидом. Ну, розуміємо, да, що нічому, що вилітає з російського рота, вірити не можна, тому що 23 лютого 2022 року тільки лінивий російський пропагандист не кричав про те, що ніхто на Україну нападати не собирається, нам це совершенно не нужно. І це говорили навіть офіційні рупори Кремля, і Захарова, і Пєсков з піною у рота розповідали про те, що да вы что, да какое нападение, нет, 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 у нас учение. 23-го, а 24-го зранку, о 4 ранку з 7 напрямків 180 тисяч росіян зайшли на територію України, і в першу добу територію України атакували ще й 70 ракет різних типів. От не собираються вони нападати. Гаразд. Що про це говорить керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко? Він закликав не довіряти вкидам роспропаганди, адже наразі армія агресорки навпаки накопичує ракети на аеродромах стратегічної авіації. Кількість вже дозволяє здійснити обстріл. Також готова і сама авіація. Відповідно, важливо бути готовими до цього, наголошує Коваленко. Зауважимо, що один з так званих російських воєнкорів заявив, що нібито масованих ракетних ударів по Україні більше не буде. Мовляв, стратегічній авіації сказали видихнути і розслабитися. Втім, зауважив воєнкор, удари можуть відновитися як відповідний аргумент, щоб змусити Україну сісти за стіл переговорів. Тому, друзі, не розслабляємося. Чуємо сигнали про повітряну тривогу, обов'язково проходимо в укриття. Гаразд, як ми можемо цьому протистояти, друзі? Звісно ж, це збільшення кількості ракет для систем ППО та і самих, в принципі, систем ППО нам би також не завадило. А головне – це кількість ракет. Тому що самі пускові установки без ракет, вони, на жаль, це просто красиві військові машини, з яких буде дуже мало користі. Так от, стосовно цього, адміністрація Байдена вирішила прискорити передання Україні військової допомоги на залишок 6 мільярдів до січня наступного року, до того моменту, коли Трамп остаточно вступить у свої повноваження як 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Звісно, що адміністрація Байдена хоче якомога швидше передати Україні залишок військової допомоги на оці от 6 мільярдів, що залишилися від тих 60, що були виділені нам у квітні після довгого цього голосування, прийняття рішень і всього іншого. Так от, виявляється, що дуже багато в цьому пакеті буде саме ракет до систем ППО, таких як Петріот та NASAMS. Ну і взагалі, давайте дізнаємося трішки більше про ось цей пакет екстреної допомоги для України від адміністрації Байдена, як, до речі, індикатор майбутніх перемовин. Чому так? Далі Борис Тизенгаузен.
500 ракет-перехватчиков для Патриот и NASAMS немедленно вот прям отправят США в Украине. Wall Street Journal пишет. Хорошая новость и о том, что вот эти 500 ракет-перехватчиков, они закроют потребности Украины до конца года. Но нам ставят очень четкие и понятные временные рамки. Смотрите, до конца года у вас ракеты для Патриотов, для НАСАМСов будут. Потом 20 января инаугурация Трампа, потом неизвестно. А вы, как вы понимаете, пусковые установки без ракет, ну, они не сильно функциональны. Поэтому нам поводок такой временной устанавливают. Давайте до конца года выходите на переговорные позиции. Это не один такой индикатор. Мы сегодня еще несколько таких увидим. Что интересно, вот наши чиновники, они помимо этих ракет для ПВО настаивали еще на том, чтобы нам передавали баллистические ATACMS ракеты.
Но глава Пентагона Ллойд Остин отклонил недавнюю просьбу президента Зеленского о том, что США должны дать приоритет в поставках ATACMS для Украины. Значит, я поинтересовался, кто же эти покупатели, ну, которые все-таки приоритетней, ну или, скажем так, ради которых не готов Ллойд Остин и Белый дом давать приоритет воюющей Украине. Итак, эти покупатели. Польша на 10 миллиардов долларов законтрактовала ATACMS. Это огромная сумма просто. Марокко на 227 миллионов. Ну и страны Балтии, естественно, Эстония, Латвия, Литва. Они тоже приобретают. И еще это еще не все. Южная Корея, Греция, Турция и Объединенные Арабские Эмираты. Я не против того, чтобы вооружались страны, это правильно, потому что абсолютно неадекватный сосед. Но мне кажется, что воюет сейчас пока что Украина. И в приоритет, наверное, может быть, Ллойд Остин бы формулировку иную бы предложил. Давайте спросим у тех, кто перед вами, а если они да, то я 200% уверен, что Латвия, Литва, Эстония как минимум могли бы Украине в этом плане уступить.
Ну а далі ми з вами поговоримо про авіацію. Куди ж насамперед зник розвідувальний літак ASC-890, який Швеція обіцяла передати нашій державі, тобто Україні? Так от, виявляється, що у цьому замішані Сполучені Штати Америки. Ще наприкінці травня уряд Швеції заявив, що передає Україні комплект, пробачте, військової допомоги, до якого входить, зокрема, розвідувальний літак ASC-890. Однак на дворі вже, ну, вибачте, листопад, закінчується 24-й рік, а обіцяного літака дотепер у нас і немає. Так от, шведи давали два літаки. США сказали, що достатньо лише одного. Виявляється, що передавання Україні розвідувального літака ASC-890 затримується через відсутність дозволу від Сполучених Штатів Америки. Крапку у питанні надання Україні високотехнічного літака дальнього радіолокаційного виявлення мають поставити Сполучені Штати. Швеція вже зробила все, що від неї залежить, щоб здійснити передавання Україні літака дальнього радіолокаційного виявлення ASC-890. Фінальним кроком має бути зелене світло від Сполучених Штатів Америки, адже шведський літак-розвідник використовує обладнання американського виробництва, про що розповів авіаційний експерт Костянтин Криволап у коментарі РБК Україна. Без американців цього не станеться, тому що там є дуже багато обладнання саме американського. Літак шведський, але обладнання дуже багато американського. А я не чув, що американці давали згоду на передачу нам ASC-890, тобто те, що шведи заявили, ще нічого не означає. Ми дякуємо шведам, що вони ворота відкрили, але далі справа за американцями. І отут починається найнеприємніше, пояснив Криволап. Експерт нагадав, що декілька років тому Польща купила два літаки, ось ці ASC-890, але їх на імплантування пішло майже 1,5 року.
Коли шведи сказали, що готові передати два літаки Україні, було сказано, що нам треба навчатися десь півроку, але літаки вже готові до передавання. А потім було таке дуже цікаве повідомлення від Байдена, що навіщо їм два? Одного буде достатньо. Я не буду коментувати, в якому стані я був, бо це дуже дивно, розповів авіаційний експерт Костянтин, пробачте, Криволап. Що відомо про цей літак? Літак радіолокаційної розвідки ASC-890 відомий також як САП-340, розроблений шведською аерокосмічною та оборонною компанією. Довжина такого літака 20,57 метрів, розмах крил 21,44 метрів, висота 6,97 метрів, площа крила 41,80 метрів квадратних, ну а маса 340-9200 кілограм. Максимальна швидкість його 530 кілометрів за годину. Практична стеля, тобто найбільша висота, на якій при польоті з постійною горизонтальною швидкістю продовжує мати місце надлишок тяги, достатня для підйому із певною вертикальною швидкістю – це 7620 метрів, а тривалість польоту – до 7 годин. А з приводу того, що дійсно, знаєте, якби те, що нам обіцяють передати наші західні партнери, включно, якщо говорити за європейських, да, то багато чого залежить саме від Сполучених Штатів Америки. Тобто вони, в принципі, знаєте, той важель основний, який впливає на подальшу передачу тієї чи іншої військової допомоги нашій державі. Нагадаємо, що президент України буквально нещодавно говорив, що лише 10%, да, здається, з переданого, обіцяного було передано нашій державі на 24 рік. Вже завершується майже 24 рік, і де 90%? Чому їх немає? Надто багато питань виникає, на яких немає відповідей. Ну і з приводу нічного терору. Зазначив те, що нічний терор ворога, окрім Харкова, окупанти завдали удару по Чугуївській громаді. Близько 00:37 є внаслідок падіння уламків БПЛА типу «Шахед» у Чугуївській громаді пошкоджений під'їзд чотирьохповерхової житлової будівлі. Горіли три авто, пошкоджено скління вікон житлового будинку та ще 5 автомобілів. Дві людини отримали гострі реакції на стрес. І медики надають всю необхідну медичну допомогу. Потім Олег Синєгубов дописав те, що 22:17 місто Харків, влучання у землю, пошкоджено скління вікон магазину та двох багатоповерхових житлових будинків. Постраждала жінка 64 років. 10 листопада, 2:33 ночі, Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада. Внаслідок повторного влучання горіло дві квартири. Пошкоджено частково чотирьохповерховий житловий будинок. 10 листопада, 00:37. Той самий Чугуївський район, та сама Чугуївська територіальна громада, падіння уламків шахеду в навісний дах під'їзду чотирьохповерхової житлової будинка. З приводу того, де ще було влучання, куди ворог що скеровував, це Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ, Куп'янський район також, Куп'янська територіальна громада. На жаль, там і загинув чоловік та жінка. Це трапилось об 11:10. З приводу того, що відбувалося в Дергачівській територіальній громаді протягом минулої доби, то о 9:20 внаслідок обстрілу пошкоджено 5 приватних будинків, автомобіль, постраждав 60-річний чоловік. Загалом дописав Олег Синєгубов, те, що на Харківському напрямку ворог двічі проводив наступальні дії в районі Вовчанська. Але з приводу ситуації на фронті ми з вами детальніше поговоримо. Далі продовжимо говорити про те, куди ще вороже військо скеровувало свої дрони перманентно, надто велика кількість насправді. Одна із рекордних таких, можна в принципі назвати протягом цієї ночі, те, що запускали рашисти. І вже четверту добу під прицілом окупаційного війська є Одещина, Одеський регіон і включно місто Одеса. Так от в Одесі знову проліт у подвір'я між багатоповерхівками. Горять автомобілі, а у людей у квартирах повилітали вікна. Наслідки атаки БПЛА публікують місцеві телеграм-канали, що ви, в принципі, бачили на своїх екранах. Геннадій Труханов дописав те, що черговий акт тероризму із боку росіян в Одесі. Є постраждалі, надається необхідна медична допомога. Попередньо без загиблих. Знову житлові будинки, мирні люди. В одному зі зруйнованих будинків ми знайшли загиблого собаку. Ось із ким вони воюють. Зараз на місці працюють оперативні служби. Зранку буде розгорнуто міський штаб, куди люди, чиї домівки постраждали внаслідок атаки, можуть звертатися за допомогою. Тобто бачимо, що дійсно вкотре це акт тероризму, ніщо інше, як сьогодні дописав, до речі, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, про те, що ніч звичайного терору цивільних від росіян. Воєнної користі від шахедів практично немає. Це суто зброя для... Ось що дописав Андрій Коваленко. В принципі, неможливо не погодитись, адже перманентно вже декілька місяців поспіль вороже військо запускає чималу кількість шахедів території нашої держави. Нагадаємо, що в жовтні був лише один день, коли вороже військо не запускало кляті шахеди. Тому маємо берегти себе, маємо дослухатися до сигналів повітряної тривоги, про що ми вам постійно акцентуємо. Тож, будь ласка, не нехтуйте власною безпекою, так само, як і своїх друзів, знайомих, рідних людей, ну і, звісно, чотирилапих друзів. Адже бачимо, що дійсно наші рятувальники рятують усіх. Неодноразово ми вам показували кадри, як і котика дістають і надають і йому медичну допомогу, як і собачку, але цього разу не вдалося врятувати. Люди не постраждали, це найголовніше.